З цієї ямки ось нам попалося от таке щось було, чи прикраса, я не знаю, що це воно було. Патіна така бронзова штучка. Це, я так думаю, крутилося ось всередині. Це крутилося, я так думаю. Ну, ще не знаю, що я не крутив. Не хочу зламати. Добре. Слава Україні! Сьогодні дощик накрапає. Вон там таке бунгало, ми там відпочиваємо. А я вирішив тут походити. Вирішив походити трошки в лісі. І в мене тільки вийшов і зразу, ну, був там шмурдячок, я не копав, а тут монетка випала ось. Зараз почищу. На жаль, не видно поки що, що за монета. Та вже вечоріє, це тільки на телефон так добре світло, а отак то не дуже видно. Не скажу, до якого періоду, чи какалік, чи ні, ну щось там вроді видно, але дуже погано. Може, пізніше покажу. Так що ще похожу тут. Так, е, ось ямка, де я викопав тільки що монетку, там двадцять пфенінгів, по-моєму. Ну, рік не видно, коротше. Або ді ді ар, я не знаю. І тут рядом знову сигнал. Отут якісний. На дев'яносто п'ять відсотків впевнений, що тут теж монета. Іть. Одною рукою не дуже копати приємно, але ще не викопав. Добре. Ще глянемо, де воно.
Хм. Пін, пін теж не бачить. Може, це не монета? Бо щось так глибоко. Чи вона десь впала в ямку? Може, впала в ямку, бо щось сигнал слабий, слабший став. Наче. А ну. Блін, та ні. Надо копати. Ой, а там корні пішли глибше. Буду щупати пінпойнтером. Невже так же глибоко сигнал? Та це капець. Ще не викопав. Дощ усиль... підсилюється. О, десь стінки тут запікало. Щось цапнуло і все, і замовкло. О, блін, он вона, в стінки не глибоко, я промахнувся. Катушка велика, важко, важко орієнтуватись знаход, по знаходженню цілі, але не завжди. Як правило, більш-менш нормально. Не знаю, на що це влі... на що, що це впливає, так, але. Так, здається, откопав, ні? О, тут десь. Да, так, монетка. Ще одна, така сама, здається. Так, а ну чистимо. Ей, пін надо відключити.
Так. Це двадцять фенінгів. Непонятно якого року. Ну, така, така сама монетка, потім покажу. Там ямки от тих двадцяти фенінгів, двох монеток. І отут десь знову сигнал якийсь цікавий. А ну. Зніму. Одному погано знімати. Кстати, сама крута лопата в мире. Фіскарс віддихає. У мене ще та зламалась така була, коли, ну і вона вже три роки відпрацювала. А це загострена сьогодні взяли, вообще бомбезно. Рівно, не то, що Фіскарс кривий. Не хочете портити находки, купляєте рівні лопати. Ось десь тут. І обов'язково пластикові копати, докапувати монетки, щоб не царапати їх. Блін, що це таке?
Що це?
Ой, ёлки-палки.
Ой, диви, яка голова.
Ніфіга собі. Як це єгипетська, блін, фараон.
Якась брошка, може, була, диви.
Да, але срібло, бач, не в патіні.
Угу.
Ось тут голочка була, походу, бачиш?
Угу.
Фокус наводиться, а ну тут я покажу. Жди. Ну да, по звуку сигнал був інший.
О.
Угу.
Угу. Шляпка така, да, і крута.
Бомба. Єгипетський фараон або єгипетська якась там принцеса, типу Нефертіті чи.
Мгм. Мгм.
Ага, ось бро... це чи голка була, чи губка.
О, бачиш. А ти кажеш, тут ще нема що шукати.
А интересно, проба є? Ні? Ага.
Все, можна вимикати. М?
А ну глянь тут в камеру, на камеру проба є чи немає там? Бо я не бачу. Ой, що ж.
Щось там внизу вроді є, ні?
Ну, може, то защолочка була.
Ну, може. Я царапнув, да? Да, царапнув даже, прикинь. Що рідко буває такою лопатою, блін, це вообще.
Ти просто не розраховував на таку находку. Ти думав, може, це цей. Опять очередна монетка.
Да, ну звук був інший, дивись. А, ти ж не почуєш.
А, ну да.
Гуз такий бум-бум-бум.
Все. Все.
Не високий, а низький.
Все.
Да, все. Так, у нас отут двадцять пфенігів, двадцять пфенігів, головка е, фараона.
Ось. І знов сигнал.
І отут ось, де, ось, ось.
Угу.
Ще якісний сигнал. Ну, це взагалі якісно. Фараон звучав низько трошки. А це високо, як на монету. Як на монетку. Не викопав. Ну, тут даже лопатки не надо, наверное, десь геть рядом. Вон монетка.
Ну все, ти її взяв.
Да.
Угу.
Така сама, ні? Ні. Щось інше, да? Сейчас достану щіточку.
Тут не фокусується.
Ой, це легенька якась вообще.
Угу. Якась алюмінька.
Алюмінієва, да. Алюмінієва монетка ді ді ар, он видно вже алюміній.
Угу.
То вона так високо і била. Там десять чи що, наверное, пфенігів якогось шістдесятого года. Не видно. Короче, какалюшки.
Угу.
Буду находки мити, тоді вже покажу. Ну це на одному місці. Щас буду по таку круг розширяти. Туди пішов вліво, то там нічого не було. От, альта, от альтанки те.
Угу.
А сюди вправо пішло, пішло на вліво.
Ну, тут місцина така чистенька, ходить тут класно.
Да.
Там хащі позаростало. Там домик.
Це граб, да? Граб чи що це росте?
Да.
Чи, чи бук?
Граб вроде б.
Не розбираюся тут, да. Граб з, з вроді. Отут у нас якісний сигнал. Слабенький, але схожий на монету. Не голосненький такий, глухуватий.
Не оре, як пробка пищить, а м'який, приглушений характер звуку. Откопали. Десь тут. Аже зверху був. Зверху десь. Впав.
Випав, наверное.
Впав. Ну не монета, тому що я думаю, ми б уже її побачили.
Ну да.
Може свинець, якийсь осколок від пулі. Я думаю, що це свинець від пулі. Осколок, типу. Да, свинець.
Угу. Угу. Шмурдячок.
Ага. Він дає теж такий, ну, непонятну етіологію. Тут копаємо. Корні. Тут десь. Все, що це таке? Ай, блядь, комарі кусав.
Хм. Щось.
А в мене прищепочка якась була, типа со штори, щось таке.
За, зацеп, да.
Я так думаю. З глибини сантиметрів двадцять п'ять попала отака кулька свинцева з мушкетом. Вже розплескана. Ну і ходимо по цій поляні ще поки що. Не знаю, до сьогодні, напевно, її всю не обійду. От, напевно, лишу ще на наступний раз. От, але поки ходжу.
Пахне димком. Дощик капає, шумить по сухому листю. Дивіться, як гарно димок іде. А пахне як. У мене чергова знахідка. Запальничка. Запальничка. Був сигнал сильний змішаний, не тільки кольоровий чомусь. Можливо, тут ще є якась железяча. А може й нема. Зараз перевірю. Ні. Немає. Добре. Йдемо на димок. Друзі, тут такий шмурдяковий сигнал був, ну і проскакував цвітний. Ось монетка випала. О, така. Це у нас. Ой, що це у нас таке? А, це звичайні десять центів. Сучасні десять центів. Але цікавий у них легенда щось. Мені не, не зрозуміло. Так, це якісь нечасті десять центів, потім подивлюсь вдома, що це за десять центів. От, але факт то, що цікаво, просвічувався кольоровий сигнал серед чорного. От, я копнув, і він, і він зник. От, зник, тільки показував шмурдяк, я вже думав, думав все. Думав, просто помінявся сигнал, тому що ржавий метал не так лежав або ще щось. І думаю, та ні, може воно завалилось на дно ямки. Вибрав ґрунт, викинув і дійсно, на глибині впала вона, і вже її чорний метал ще більш маскував.
От, і розмитий був, і тому його не, не фіксувало нормально. Викинув лопатку і, будь ласка, монетка. Так що треба все акуратно передивлятись. От, і я вже на підході. Тут же на цій ямці перевірив сигнал, знову монетка. Але вже цент. Ось чому воно віддавало в метал ще. І ще дужче маскувало цю монету, тому що вона із сталі. Просто покрита міддю. міддю. Це, походу, один цент. Ну, напевно, кроме чорного металу, проволочки тут більш нічого нема. Ще подивлюся, щас перевірю.